Ранок 16 листопада виявився для працівників КП «Водозниження» продуктивним. На перехресті вулиць Жовтневої революції та Юних комунарів співробітникам підприємства вдалося виявити чергову незаконну врізку каналізаційних водогонів у зливоприймальний колектор.
Было обнаружено, во-первых, врезка, она была под асфальтом, обнаружена миноискателем, раскопали ее, открыли люк, увидели это все, уже взяли забор на пробу этой, ну, водой ее не назовешь. Дальше будем каким-то образом тампонировать ее, закрывать.
Дана робота почалася у місті ще влітку цього року, коли Слов'янське басейнове управління виявило у річці Колонтаївка підвищений рівень фекальних стоків і з відповідним листом звернулося до керівництва КП «Водозниження». Спеціально створеній комісії вдалося виявити вже кілька незаконних врізань.
Обнаружили их здесь на улице Юных Коммунаров, пересечение с Октябрьской революцией, Юных Коммунаров, пересечение с улицей Шевченко. И третье – это улица Коммунаров возле шестого дома. Значит, мы сообщили это в водоканал о том, что необходимо это ликвидировать, это незаконные врезки, и все это идет в Северский Донец. То есть это очень такая сложная экологическая обстановка возникает впоследствии, тем более, что используются воды Северского Донца, используются для питьевого водоснабжения.
Проблема ліквідації незаконних скидів є серйозною та клопіткою. За допомогою щоразу доводиться звертатися до Словміськводоканалу.
Мы не можем, у нас же нет ни приспособлений, то есть здесь нужны определенные ну, оборудование, не оборудование, вернее, оснащение. То есть мы должны людей обезопасить, потому что очень агрессивная среда, и дышать там невозможно. Это должны быть противогазы, которые нагнетающие там и так далее. То есть довольно-таки сложно. Причем поток воды очень сильный, и диаметр труб, вот здесь вот, например, диаметр трубы 400 миллиметров.
В свою чергу водоканал намагається усунути проблему за допомогою власних сучасних технологій під назвою «Фуфайка». Щоправда, цього разу метод ганчіркового чопика не допоміг. Бригада швидко зібралася, залишивши каналізаційне питання, що називається, відкритим.
Ну, затыкать надо, естественно, не так, как сейчас, да, но чтобы это было замуровано, действительно замуровано, и надо понижать уровень и замуровывать, именно забетонировать все это.
Загалом вирішення проблеми вимагає комплексного підходу як комунальних служб, так і керівництва міста. Адже навіть тимчасове закриття каналізаційних врізок врешті-решт може спричинити виток фекалій на вулиці міста. Аби запобігти екологічній катастрофі, комісія планує рекомендувати депутатам та меру Слов'янська розробити відповідну міську програму, підкріплену гідним фінансуванням.